Вітаю! Сьогодні з вами працює вчитель початкових класів Алла Андріївна. А для того, щоб наш урок був успішним і продуктивним, нам потрібно не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати. Відгадайте загадку. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на нас водиця лється, як це явище зветься? Правильно, дощ. Хоч без крил, але літаю, в вербі коси розплітаю, погойдаю в лісі гілку, заколишу квітці бджілку, якщо добре розлютити, можу й шкоди наробити. Дійсно, це вітер. Він ніяк нічим не пахне, він на небі гуркотить, він як гахне, як тарахне, аж у хаті все брящить. Що це? Так, молодці, це грім. Чи спостерігали ви у своєму житті грім? Які почуття у вас виникали? Грім – це акустичне атмосферне явище, що спостерігається як гучний звук, який супроводжується блискавку під час грози, зазвичай улітку. Саме сьогодні на уроці ми ознайомимось з віршем Миколи Вінграновського «Грім». Будемо продовжувати вправлятись у виразному читанні віршованих творів. Микола Вінграновський народився 7 листопада 1936 року у місті Первомайськ Миколаївської області. На долю хлопця припала війна та тяжкі повоєнні роки, тому школу він закінчив аж у 18 років. Далі Вінграновський вступив до Київського інституту театрального мистецтва. Там він познайомився та заприятелював із Олександром Довженком. Він знявся в стрічці «Повість полум'яних літ», де зіграв головну роль Івана Орлюка. За цю роботу Микола отримав золоту відзнаку кінофестивалю в Лос-Анджелесі. Дипломований кінорежисер повернувся до Києва і почав працювати на кіностудії Довженка. Вінграновський удало поєднував режисуру з письменництвом. Літературний дебют Миколи відбувся в 1957 році в журналі «Жовтень», нині «Дзвін».
Водночас із поезією Микола Степанович почав писати прозу. З-під його пера з'являються повісті й оповідання. Найвідоміші з них – «Первінка», «Сіроманець», «Гусенятко», «На добраніч», «Кінь на вечірній зорі», «У глибині дощів», «Літо на Десні». У 1984 році письменник за дитячі збірки став лауреатом Державної премії України імені Тараса Шевченка. 26 травня 2004 року Микола Вінграновський унаслідок тяжкої хвороби відійшов у засвіти. Похований на Байковому кладовищі в Києві. А зараз я прочитаю вірш самостійно, а ви за мною слідкуйте. Була гроза, і грім гримів. Він так любив гриміти, що аж тремтів, що аж горів на трави і на квіти. Грім жив у хмарі, і з грози він бачив, хто що хоче. Налив грозою грім яри, умив озера очі, а потім хмару опустив на сад наш, на щасливий, і натрусив із сливи слив, щоб легше було сливі. Та тут до грому навздогін заговорила груша. Трусніть і грушу, дядьку Грім, бо важко мені дуже. І дядько Грім сказав собі: потрушу я й грушу, бо небеса вже голубі, я покидати мушу. Прочитайте слова, правильно поставте наголос. Тремтів, навздогін, потрушу, щасливий, трусніть, небеса, покидати. Скажіть, будь ласка, що ж відбувалося в природі? Так, грім. А де ж він жив? Звісно, у хмарі. Над чим дядько Грім опустив хмару? Над садом. Хто попросив його про допомогу? Звісно, грушка. А зараз я вам підготувала пастку. Я ще раз прочитаю вірш і зроблю одну помилку, слово прочитаю не так. Ваше завдання його запам'ятати.
Була гроза, і грім гримів. Він так любив гриміти, що аж тремтів, що аж горів на трави і на квіти. Грім жив у хмарі, і з грози він бачив, хто що хоче. Налив грозою грім яри, умив озера очі, а потім хмару опустив на сад наш, на щасливий, і натрусив із яблуні слив, щоб легше було сливі. Та тут до грому навздогін заговорила груша. Трусніть і грушу, дядьку Грім, бо важко мені дуже. І дядько Грім сказав собі: потрушу я й грушу, бо небеса вже голубі, я покидати мушу. Яка пастка вас чекала? Правильно. Натрусив зі сливи слив, а не з яблуні. Ви дуже уважні учні. Які картини постають за рядками кожної строфи вірша? Давайте поміркуємо. У першій строфі говориться про як грізно гримів грім. Ви згодні зі мною? А які варіанти про другу строфу? Супер! Дійсно, він умив природу. А про що ж розповідається у третій строфі? Гарна ідея. Дійсно, він допоміг сливі. Ну, а що ж розповідається в четвертій строфі? Звичайно, він почув грушу. А в останній? Так, він вирішив піти. А зараз, будь ласка, відео поставте на паузу і прочитайте вірш ще раз самостійно. А ми продовжуємо працювати. Розгорніть, будь ласка, зошити і запишіть стислі відомості про наш вірш «Грім». Назва твору «Грім», автор Микола Вінграновський, жанр вірш, тема зображення грому як живої істоти, який приносить користь природі. Про що йдеться? Йдеться про грім, який приніс природі дощ та вітер. І основна думка – усе в природі взаємопов'язане. Ну а на завершення нашого уроку пропоную вам скласти сенкан про грім. Нагадую, перший рядок у нас іменник, одне слово грім. Другий рядочок у нас два прикметники. Який грім? Тривожний, голосний. В третьому рядочку нам потрібно записати три дієслова, пов'язане з громом.
Грім що робить? Гуде, гуркоче, трясе. В четвертому рядочку треба записати 4 слова ваше враження, ваше ставлення. Він гуде після блискавки. І п'ятий рядочок – це синонім до першого слова – висновок. Грім – це явище природи. Мені було сьогодні приємно з вами працювати. Дякую вам за увагу!